Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові за минулу добу випустили по Херсонщині двісті сімдесят п'ять снарядів із мінометів, артилерії, танків, градів, Б П Л А та авіації. У Херсоні попрощалися із військовим Данилом Сікорським, який загинув на сході України. Він був командиром двох підрозділів на Бахмутському напрямку. Людмила Курченко через повномасштабне вторгнення Росії в Україну переїхала з Херсона до Львова. Це другий переїзд жінки через російську агресію. Херсонську міську територіальну громаду за минулу добу російські військові обстріляли дванадцять разів. За інформацією військової адміністрації, росіяни випустили шістдесят шість снарядів. Їх влучання зафіксоване в Садовому та Херсоні. Вночі під танковим обстрілом опинився Суворовський район Херсона. Через обстріли загинула шістдесятишестирічна жінка, розповів керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Після обстрілу Садового загинула жінка та чоловік отримав важкі поранення. Загалом по області четверо поранених і одна людина загинула. Сьогодні зранку знову обстрілюють Садове, а також росіяни здійснили обстріл Нововоронцовки. Поки інформації про руйнування та жертви немає.
За минулу добу під вогнем російського війська опинилися Новоолександрівська та Тягинська територіальні громади, розповів голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог завдавав авіаційного удару по селі Миколаївка та селі Ольгівка, в результаті чого був пошкоджений дошкільний навчальний заклад та житлові будинки. Також, використовуючи артилерію, ворог гатив по селі Бургунка. Використовуючи Б П Л А, ворог скинув вибухівку в селі Золота Балка, пошкодивши приватний транспортний засіб. На жаль, в селі Ольгівка одна жінка отримала поранення в результаті авіаційного удару. Її було доставлено до лікарні.
Сьогодні російська армія атакувала Станіслав, щонайменше десять разів вдарили по центральній частині села. За інформацією обласної військової адміністрації, загалом за минулу добу російські військові шістдесят один раз обстріляли територію Херсонщини, випустивши двісті сімдесят п'ять снарядів із мінометів, артилерії, танків, градів, Б П Л А та авіації. Олена Сумська, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
Чесний та хоробрий – таким згадує загиблого на війні херсонця Данила Сікорського його товариш по службі Андрій.
Відважний воїн.
Чесний, хоробрий. Насправді, один з найкращих, цвіт нації. Більше нічого сказати не можу. Наш справжній друг.
Коли він до вас доєднався, коли він прийшов?
Березень, на початку березня місяця.
Цього року, да?
Так. І за цей короткий час він себе показав досить достойно, навіть більше. Справжній герой України і дійсно один з найкращих.
Ілля навчався разом із Данилом у льотній академії Національного авіаційного університету.
Він був дуже такий емоційний хлопчина, дуже хотів знайти себе, розвиватися, дуже багато читав книжки Марк Твен. А він виїхав, да, десь через півроку після окупації, поїхав в Одесу. В Одесі пішов спочатку працювати, а потім сказав, що йде в військкомат. І от через, майже через рік в Києві його пішов в третю штурмову.
Михайло Олійник був тренером Данила з гирьового спорту. Хлопець до повномасштабного вторгнення брав участь у міських та обласних змаганнях.
Такий був цілеспрямований юнак, мені це подобалося в ньому. І там до мене хлопці відмічали, що багато читав, багато розвивався. Ну, приємно було з ним спілкуватися. І працьовитий він дуже був, і все в нього виходило до ладу. Я думаю, що це дуже велика втрата, я сказав, для нашого клубу, це і для міста, і для майбутнього України взагалі.
Данило Сікорський загинув двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на Бахмутському напрямку. Був командиром двох підрозділів, розповіла мати військовослужбовця Олена Сікорська. У день загибелі він витягнув побратима з палаючого танку і повернувся на позиції. Данилові було двадцять років. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.
Зараз Львів став рідним, розповідає Людмила Курченко, але відразу після переїзду з Херсона звикнути до нового міста було складно. Адаптуватися допомогли діти й онуки, які були поруч, а ще творчість і українська пісня.
Ой, місяцю, місяцю, місяченьку.
Коли почала виходити співати пісні в Стрийському парку, то в мене з'явилося дуже багато знайомих, і в мене їх і зараз багато. І деякі так до мене прикипіли, що завдяки цим людям я тут вижила, вони мені просто подарували нове життя своєю увагою, своєю допомогою. Я сижу, співаю, і підходять і запитують: скажіть, чим вам допомогти? Яка вам потрібна допомога? Ви знаєте, це вартує такого дорогого, бо не кожний, не кожна рідна людина може так е, допомогти, звернути на тебе увагу.
Пані Людмила говорить, коли через російську агресію залишала рідний дім у Бахмуті, найважливішим було забрати із собою музичні інструменти.
І знаєте, я себе згадую тоді, коли я збирала речі, Я поклала спочатку бандуру, акордеон, гітару, а мені чоловік каже: слухай, ти хоч якийсь посуд поклади, хоч якісь там рушники або постіль, ну що ти таке робиш? А я, мені було це саме важливіше. Я, у мене в думці не було нічого, окрім того, щоб покласти мої музичні інструменти, бо це моє життя, я без цього просто б не змогла жити.
Херсон став другим рідним містом, каже Людмила. Коли вдруге опинилася під окупацією, вирішила піти на проукраїнські мітинги.
Коли стояла там на тому мітингу, відчувала таку єдність людей, і мені було спокійно, що я не одна, що нас дуже багато в Херсоні, і що оця єдність відчувалася як якесь ціле таке ядро, коли говорили якісь фрази, що ідіть додому, ви тут нам не потрібні. Це була така сила і міць. І я була тоді горда за те, що Херсонщина має такий спротив.
На мітинги жінка ходила з прапором, який взяла на роботі в обласному палаці культури. Цей стяг вона забрала із собою до Львова.
І з першого дня я була за цим прапором. Я його ховала, поки йшла дорогою. Ось це мій такий рідний прапор, який мене зігріває. Я його ховала дорогою взуття, там десь підкладка якась зашивала, а потім діставала вже там і стояла з цим прапором.
У Херсоні Людмила Курченко була керівницею хору народної пісні «Співочі барви», який працював при обласному палаці культури. Зараз з кожним учасником жінка тримає зв'язок.
То я сумую за кожним, за кожним хористом. У нас були дуже дружні стосунки, як така велика творча родина. Виступали скрізь на сценах, на вулицях, на відкритих майданчиках. І я дуже сумую за, за нашими заняттями, за нашими виступами. І маю надію, що ще колись ми обов'язково зустрінемося і заспіваємо наших українських пісень.
Олена Сімська, Олена Протопопова, Суспільне новини, Херсон.